Вулиця Виконкомівська – одна із найстаріших у Дніпрі. Її історія починається ще у 19 столітті, коли тут з'явилися перші будинки. Протягом десятиліть вулиця зазнавала змін, руйнування під час Другої світової, радянська забудова, а згодом занепад. А вже сьогодні це місце отримає друге життя завдяки сучасним проєктам реконструкції. Сергій Філімонов – архітектор із понад 30-річним досвідом, співзасновник студії «FilimonovKashirina». Разом із дружиною Наталією Каширіною вони створили одну із найвпливовіших архітектурних майстерень України, яка реалізувала низку знакових проєктів – від малих комплексів до величезних мікрорайонів.
Довольно крупное для города архитектурное бюро, из лучших в Украине, мы считаем, на лучших площадках, так сказать, представлены.
Прийшла в 13-му році у студію, архітектурна студія Сергія Філімонова, працювати, найманим робітником. Потім Сергій став моїм чоловіком, тому у нас, в принципі, сімейна <laughs> справа.
Серед реалізованих об'єктів реконструкція Південного бульвару з Атлантом та Кельнський бульвар. І незабаром цей перелік доповнять багатофункціональні комплекси «Єрмолаїв-центр» і «THECORNER». Проєкти студії поєднують сучасні матеріали, інноваційні технології та мистецькі елементи.
Мы должны дать человеку нормальную, комфортную среду обитания, чтобы он не хотел быстрее уехать от нас в Европу, тем более сейчас имели возможность там, в связи с войной посмотреть, выехать. Наша цель, чтобы люди хотели вернуться сюда, тут остаться, получить здесь не худшие условия жизни, там, может, лучше, ну или как минимум не худшие, сопоставимую среду. И это вполне достижимо. Надеюсь, мы своими проектами это доказываем, участками среды, которые получается переобустроить.
Колись тут були старі занедбані будинки, а тепер сучасна архітектура і нове життя для цілої вулиці. Це проєкт «THECORNER» – один із найцікавіших у центрі Дніпра. Архітектори прагнули створити будівлю, яка органічно доповнить історичний простір та стане його родзинкою. У проєкті продумано все – від архітектурних рішень до матеріалів, які використовуються. Важливо, щоб нові будівлі не лише відповідали сучасним вимогам, а й зберігали історичну цінність. Цей проєкт стане прикладом того, як сучасна архітектура може поєднуватися з історією. Розташувавшись на перетині Паторжинського та Виконкомівської, він відіграє важливу роль у сприйнятті архітектурного ансамблю обох вулиць, а також поєднає їх між собою завдяки гострокутній формі. Саме тому об'єкт отримав назву «THECORNER» – українською «куток».
Можно сложные вещи делать, простыми мы уже наелись, поэтому это 3D-кладка где-то, вот на Ермолаев в центре мы такую увидим, уже видим на корнере. Мы приглашаем по озеленению отдельные лучшие производители. Так тут по искусству, там, скульптура, это тоже лучшие украинские скульпторы. В данном случае там, для Атланта это Зигура, братья Зигуры, Егор и Никита, которые на мировых площадках тоже представлены лучших, как бы они, ну, действительно входят в пятерку как бы лучших украинских. Эта тема нормальная, людям приятно, так создавая сложности, активности вокруг этих скульптур начинают клубиться, собираться. Ну и разнообразие. Вот на бульваре мы можем это наблюдать, как функции зоны отдыха, вот ручей, интересно в нем сидеть, детская площадка, и не просто формально, как бы сложное, интересное оборудование. Вы можете видеть, как и толпы детей сейчас в летнее время там, потому что не хватает в городе этого. Ну, поэтому это продолжаем развивать. И на второй очереди бульвара такие детские площадки будут. Ну и практически в каждом нашем объекте много внимания этому уделяем.
Будівництво будинку потребує набагато більше грошей, ну, як хто сказати, вкладеної праці, і це набагато відповідальніше і набагато складніше, ніж благоустрій. Тому що благоустрій – це, по суті, дизайн, ну, наружної корки, ну, тобто поверхні, в чому воно буде, і воно якби, ну, там, не таке дороге, не таке довговічне, як будівля, яка повинна стояти 100 років. І з якою несе відповідальність юридично, ну, архітектор, там, конструктор і так далі, хто ставить свій підпис під тим проєктом.
В оздобленні присутня клінкерна цегла та бронзові касети. Навколишні історичні будівлі цегляні, тож використання цього матеріалу забезпечує так звану візуальну дружбу нового об'єкта з іншими. Бронза використовується на верхніх рівнях, щоб зробити будівлю легшою, а також акцентувати вхідні групи. The Corner стане частиною комплексної реконструкції вулиці Виконкомівської. Проєкт не лише змінить вигляд району, а й створить нові робочі місця для бізнесу і відпочинку. Сергій Філімонов наголошує, що комфортний міський простір повинен мати змішані функції – поєднання житлової, комерційної та громадської інфраструктури. А Дніпро є чи не найкращим майданчиком для втілення інноваційних і амбітних проєктів.
Днепр мы любим, нам он очень нравится. Сочетание уникальной функции. Здесь река разворачивается, вот наткнувшись на этот гранитный щит, эти холмы, вышедшие на берег, на правом береге, вот вокруг первого холма разворачивается река. Уникальная ситуация, балки, он очень зеленый, этот город. Ну, то есть понятно, что он нам нравится, не хочется, чтобы его портили. Как-то хорошо так сложилось, что Дольник в свое время предложился, и большое количество современных европейских объектов уже реализовано. Мы в свое время считались архитектурной столицей Украины.
Сейчас, может быть, несколько потеряны эти позиции, когда, ну, гораздо с большим запаздыванием начались там где-то во Львове, где-то в Киеве получше объекты, хотя у них мусора гораздо большее количество, у нас меньшее количество такого визуального мусора. И нам опять же повезло, что мы с цивилизованными заказчиками работаем, лучшими в этом городе, и они, ну, понимают, что надо делать хорошо, комплексно, не гонятся просто за лишь бы выжать из какого-то участка, там в грязи поставили, выгнали там и дальше бежать, украл и бежать. Это не наш вариант, мы с такими и не работаем. Ну, похоже, в городе их не так много таких. А если есть, то город их пытается нейтрализовать. Тут сейчас большое это следует отметить влияние города, что он все эти последние годы, его градостроительная политика позволяет навести, ну, порядок определенный в этой сфере всех, и он, ну, принуждает вот этих диковатых заказчиков вложиться и в благоустройство, в окружение, а не только в свои метры квадратные, и потом все равно, кто это построил. Потому что иначе придется городу потом заниматься, разгребать это. Поэтому у нас это все неуклонно улучшается и улучшается, эта ситуация.
Ми вважаємо, що нам повезло з головним архітектором міста, бо він є і архітектором практикуючим, і є якби посадовою особою, яка юридично несе, ну, очолює якби планувальні там питання по місту. І, звичайно, місто-мільйонник набагато складніший організм, якщо порівнювати з меншими містами, там 500 тисяч, 300 тисяч і так далі. Що у нас більше, ну, але менш складне, ніж, наприклад, як Київ, бо чим більше місто, тим більше якихось там течій підводних, очевидних, неочевидних і так далі.
Дніпро змінюється, і це стає можливим завдяки людям, які бачать майбутнє міста.